Кому подобається, коли президент призначає на посаду свого кума чи армійського друга?
A few moments later.
Голова Офісу президента Андрій Єрмак, ваш близький друг, з яким ви дружите близько 10 років.
Пан Єрмак не є моїм кумом. Пан Єрмак є моєю довіреною особою. Я йому довіряю.
Чи задумувалися ми всерйоз, яку вагу і роль в 2025-му отримає сам Єрмак? Офіс під його керівництвом став альфою і омегою українського всього. Здається, все, що відбувається в країні, повинно отримати схвальний кивок голови. Голови, яка вміщає у собі дюжину послів, ціле міністерство зовнішніх справ, кількох міністрів і частину народних депутатів. За решту державних посад не переживайте, їх підміняють собою його зами, так званий полк.
Голова Офісу повинен воювати. І у нього повинен бути полк, а не він один, без коня і без шаблі.